Рівно за годину.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Життя людині – це найголовне.
Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, ніж треба.
Що робити? Треба спасати наших хлопців.
Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну.
Рятуємо життя. 55 бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Все буде Україна.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка.
Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дарфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті.
Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення.
Мам, той стік чарівний! А ти справжня фея.
Дарфен Експрес від жару, болю та запалення для дітей і не тільки.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Велична країна, величний бізнес. Працюємо для перемоги. Зв'язок об'єднує всіх українців заради перемоги. Забезпечуємо гаджетами на всіх фронтах, вдома та на передовій. Невпинно рухаємо свою країну. Тримаємо фінансовий фронт. Технологічні рішення мирного майбутнього. Працюємо, щоб в українців було все важливе для життя. Забезпечуємо потужністю героїв тилу. Смакуємо наше рідне. Даруємо радість кожному українцю. Відновлюємо Україну разом. Бо разом краще. З Днем Незалежності!